Це підприємство, яке показує, що сюди можна заходити, що обов'язково буде прибуток і обов'язково інвестиції повернуться з великими прибутками. Тому це як такий флагман, як показник. Причому підприємство не зупиняється на цьому, що зараз 40 мільйонів євро освоїли, і була сьогодні закопана капсула, ще порядка 35 мільйонів доларів також буде розвиватися виробництво. Це показник для багатьох інвесторів, що можна вкладати і потрібно працювати в Україні. Навіть зараз це підприємство виплачує зарплату своїм працівникам 6,5 тисячі гривень. До кінця року з запуском буде порядка 9 тисяч гривень. А це відрахування, це податки в бюджет, це соціальна сфера. Це перше. Друге, це якість цих інвестицій. Це вже фактично шостий економічний перерозподіл, і тут надзвичайно велика добавлена вартість. І в всьому світі медикаменти, виробництво медикаментів, це характеризує країну як високорозвинуту країну.